Давай поговоримо ще про темний бік кератину. Якщо загуглити в мережі кератин, то відразу ж ти можеш знайти дуже багато таких поганих картинок. Кератин дорівнює рак, кератин шкодить вашому здоров'ю.
Мгм. Мгм.
Ну, відсоток формальдегіду, який там знаходиться, зараз набагато менший, але в минулому, я так як ти розказувала, в минулому він був набагато більший.
Мгм. Мгм. Мгм.
Який темний бік саме для майстрів і навіть для клієнтів оцеї хімічної обробки?
Ну, почнемо з того, що я це розповідаю усім клієнтам, що жоден наш склад, який б ми не працювали, не наноситься на шкіру голови. Це перше, що має знати кожен клієнт, хоча, знову ж, є студії, які це роблять. Наслідки, якщо нанести склад кератину на шкіру голови, це буде, якби, може бути опік, а може бути, що просто підсохне шкіра голови і просто вона буде лущитися. Може бути опік, ми не говоримо прям опік-опік, ну якби, да, тобто, да.
Але якось верхньої.
Це не тому, що кератин дуже агресивний, а тому, що він там не має знаходитися, скажімо так.
Угу.
Далі, говоримо далі. Це знають усі мої випускниці, я це відкриваю цей секрет усім. Якщо ми говоримо про кератин в 2006, 2007, 2008 році, це був такий супер склад, що, ну, напевно, якщо б він до сьогоднішнього дня був, то це була б зброя. Ну, чесно. Це було, да, да, це
<laughs> У нас українці були б лисі вже. <laughs>